Вітаємо всіх Pet Parents! Плануєте поїздку громадським транспортом зі своєю звіродитиною? Ми розкажемо, як зробити це так, щоб вам у ній не відмовили. Поїхали! Давайте розглянемо загальні правила перевезень звірят. Проте не забувайте слідкувати ще за постановами ваших місцевих держадміністрацій, оскільки в різних населених пунктах вимоги можуть різнитися. Незалежно від виду транспорту, майте з собою ветпаспорт з відмітками про вакцинацію тварини, свідоцтво про її реєстрацію та адресник на нашийнику. Вони вимагаються не усюди, але наявність під рукою точно не зашкодить. Метро. Метро можна перевозити невеликих звірят лише у сумці чи переносці. Її довжина, ширина і висота в сумі не мають перевищувати 120 см. Дуже важливо, якщо посадити хвостика в неї прямо перед поїздкою, це може вилити стресом та проявом агресії. Тому привчати до переноски потрібно заздалегідь, а великих песиків за правилами метрополітену, на жаль, заборонено перевозити. Наземний громадський транспорт. Маршрутки, трамваї, тролейбуси. В цьому транспорті тварин дозволяється перевозити здебільшого на задньому майданчику, невеликих у переносках чи спеціальних сумках, а великих порід на коротких повідцях та в намордниках. Комунальний транспорт не має права відмовити в перевезенні звірят за умови дотримання усіх правил, та приватні перевізники можуть встановлювати власні. Саме тому в деяких автобусах чи маршрутках, наприклад, потрібен буде квиток на тварину, а в деяких ні. Таксі. Замовляючи авто у службах таксі, обов'язково обирайте категорію Pets, якщо така є, або ж попереджайте водія завчасно, аби уникнути відмови і непорозумінь. Невеликих песелів чи котів найкраще перевозити в переносці, великі мають обов'язково бути на повідці. Плюс можна постелити ковдру чи покривало на сидіння, аби не забруднити. Електричка та поїзд. Невеликих хвостатиків з ростом до 45 см у холці можна перевозити у вагоні в переносці на руках або під сидінням. А от звірят вище 45 см у тамбурі вагону за наявністю намордника з нашийником і повідцем. Але ви повинні перебувати разом зі своєю твариною. Також може знадобитися квиток окремо і для вашого улюбленця. У поїздах можна перевозити невеликих тварин у спеціальних сумках чи переносках на полиці поруч з вами, а у вагонах з місцями для сидіння на руках або під сидінням. У вагонах вищого класу за тих самих умов плюс викупу усіх незайнятих місць. Собак великих порід вище за 45 см у холці за наявності намордника та повідця в окремому купейному вагоні, де не буде більше двох особин. А вартість незайнятих місць у купе треба оплатити. Але це ще не все. Зі звіродітьми може статися багато непередбачуваних ситуацій, тому 5 порад від нас, що потрібно мати із собою у транспорті з тваринами. Перше.
Візьміть пакети, сухі і вологі серветки, а також пелюшку. Це допоможе дотримуватись гігієни у разі самі знаєте чого. А в деяких випадках не завадить і клейкий ролик для видалення шерсті пухнастих пасажирів. Друга порада випливає з першої. Краще не годуйте хвостика прямо перед поїздкою. Третя порада. Завжди беріть із собою воду для поїлки про запас, а із песиками без переноски тим паче. Четверта – це те, що у спекотний період чудово підійдуть охолоджувальні килимки для тварин. Якщо метро завжди рятує нас своєю прохолодою, то маршрутки не можуть цим похвалитись. Ну і п'яте – це улюблена невелика та безшумна іграшка в переносі буде чудовим плюсом. Це зможе зменшити стрес хвостатика під час поїздки. Якщо ж ви маєте власні життєхитрики чи поради, обов'язково діліться ними, а також власним досвідом у коментарях. А в нашому асортименті можна переглянути круті переноски від бренду Bergamo для собак і котів до 6 та 12 кг. Вони мають невелику вагу, містять спеціальні отвори для закріплення їх ременями безпеки в авто, а вентиляційні отвори у верхній та нижніх частинах забезпечують циркуляцію повітря. Пам'ятайте, що кожна поїздка для вашої звіродитини – це зміна обстановки та певний стрес. Тому під час них максимально дбайте про комфорт хвостика. Тож бажаємо завжди гарних та спокійних поїздок вам і вашим мокроносим пасажирам. А ми з вами зустрінемось у наступних відео. Па-па!